Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". В цьому відео хочу відповісти на чисельні запитання наших глядачів, як правильно підсвічувати рослини в кімнатних умовах. Це дуже важливе питання, тому що від кількості світла, яке отримує рослина, залежить кількість речовин, які будуть вироблятися в рослині в результаті процесів фотосинтезу. Це такі речовини, як жири, білки, глюкоза, крахмал, амінокислоти та багато інших. Буде мало цих речовин вироблено, рослина буде погано розвиватися. Тут все дуже-дуже просто. Питають, скільки годин підсвічувати на добу. Але не можна так сказати, там 10 годин, 15 годин або цілодобово. Багато чого залежить від чинників, які ми будемо создавати для розвитку рослини в кожному конкретному випадку. Дивіться, бувають різні рослини, світлолюбиві, тіньолюбиві, але загалом городники вирощують рослини однієї групи, відносно світлолюбиві. Овочі, квіти, вони люблять світло. Тому це питання ми не будемо роздріблювати. Інший чинник – це фаза розвитку рослини. Чим менша рослина, тим більше світла вона потребує на початковому етапі розвитку. Тому ми завжди перші 2 тижні підсвічували наші рослини цілодобово і отримували непоганий результат. І ось коли ми з вами розібралися з цими двома питаннями, треба розібратися, яке місце ми облаштували, як ми його облаштували для вирощування рослин. Лампа, вона світить по всіх боках. Багато світла втрачається в поверхню кудись, в простір і так далі. Тому треба зробити так, щоб максимальна кількість світлового потоку відображалась саме на рослини, в бік рослин. Ми для цього облаштували таким світловідбиваючим матеріалом. Це будівельний якийсь утеплювач, який має фольговану поверхню. І саме завдяки такій поверхні все світло від наших ламп максимально спрямовано на рослинки, які стоять під лампами. Зробіть так, будь ласка, якщо є таке, або рефлектори якісь, ну є такі штуки. Потім, друзі, яка лампа буде вами використовуватись? Ми в своїй практиці починали колись підсвічувати звичайними лампами розжарювання, але там більше тепла від них іде, ніж світла. Тому, звісно, такими лампами ніхто зараз не підсвічує. Багато хто використовує фітолампи. Це лампи, в яких спектральний оцей склад Додано більше синього кольору, фіолетового кольору, тобто ті кольори, які сприймають добре за все рослини. Але ми використовуємо білі лампи в своїй практиці. Раніше ще люмінесцентні, зараз світлодіодні. Вони білого кольору, але, як відомо з уроків фізики, друзі, в білому кольорі присутній весь спектр кольорів. Це веселка. Веселка в білому кольорі. Одне тільки треба розуміти, що світлова температура буває у білих ламп різна. Тому, вибираючи лампи, звертайте на це увагу. Для найкращого підсвічування рослин нам підійдуть більше лампи, в яких більше синього кольору, тому що саме синій колір великої кількості він не дозволяє рослинці витягуватись, він її трішки підсаджує. В яких лампах білого кольору більше синього кольору? Це лампи з світловою температурою від 5 до 6,5 тисяч кельвінів. Це характеристика лампи, будь-якої лампи. Почитали, холодний колір лампи – це саме те, що потрібно для нормального підсвічування розсади в кімнатних умовах. Такі теплі лампи, вони не дуже можна їми підсвічувати, але все ж таки краще обрати холодний колір. Ось у нас лампа світлодіодна, її мощність 30 Вт, на 1 Вт вона видає 80 люменів світла. Тобто помножуємо 30 на 80, 2400 люменів видає наша лампа. Таку лампу, щоб нормально підсвічувати розсаду, треба розміщувати по відношенню до розсади на висоті 20-40 см. І така лампа, одна така лампа в змозі освітити площу, заставлену розсадою, 0,4 метри. Саме така полиця у нас площею 0,4 метри і одна лампа 30 Вт, загалом, яка видає 2400 люменів, вона нормально освітлює таку площу. 20-40 см ми розташуємо. Більше будемо висоту задирати, буде втрачатися багато. Менше лампа може підсушувати рослини, може їх навіть піджарювати трішки. Хоча світлодіодні лампи вони не розжарюються сильно, але ж таки все ж 40 градусів їх робоча температура. Тому, друзі, 20-40 см від лампи до рослини – це від верхнього листа рослини. Рослина підростає, лампу треба трішки-трішки підіймати. На нашому прикладі ось така лампа, як я сказав, і така площа, ви вже можете розрахувати, скільки ламп потрібно для вашої площі. У нас 0,4 і така лампа освітлюється нормально. Якщо у вас 0,8, припустимо, площа, то вже дві таких лампи буде знадобитися. У нас раніше площа була не 40 сантиметрів, завширшки, а 80. Тому ми розташовували дві лампи, дві лінейні лампи і підсвічували. Не можна однією мощною лампою, навіть якщо б була вдвічі мощніша лампа у нас і площа вдвічі більша, то не можна було б однією лампою підсвітити таку широку площу. Крайні рослини не отримали б достатньо світла. Тому краще дві лампи, але ж вони будуть розділяти світло більш равномірно по відношенню до рослин. І останнє питання, яке цікавить всіх глядачів, це скільки годин треба підсвічувати по відношенню до лампи, про яку я розповів, і площі, про яку я розповів, треба підсвічувати рослини на протязі 12-16 годин на добу. Коли рослинки маленькі, 16 годин, можна навіть цілодобово, як раніше ми підсвічували, зараз все ж таки 16 годин підсвічуємо. По мірі підростання рослин можна підсвічувати менше 14 годин через тиждень-два, потім взагалі 12 годин на добу це буде час. Ось що хотів вам розповісти. Трішки воно така тема, ну, не зовсім багато-багато інформації, можна заглублюватись, але нам це не потрібно. Якщо щось не зрозуміло, друзі, передивіться це відео ще раз, і тоді так воно більш складеться з цих пазликів, і ви зрозумієте, як правильно підсвічувати свої рослини в кімнаті, виходячи від того, яка у вас лампа, яка у вас площа, на якій висоті ви розташовуєте свою лампу, а також як ви облаштували місце, де вирощуєте свою розсаду. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.